Вітаю в ефірі Лайв-студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Проєкт про мову та деколонізацію «Мовні вправи» стартує у музеї Блещунова. Виставка у рамках проєкту складається з творів українських художників, які переосмислюють колоніальний досвід української нації. Серед них Алевтина Кахідзе, Оля Федорова, Михайло Алєксєєнко, Елтуран Мамедов. В цілому проєкт присвячений українцям з південного регіону країни та їх особистим відносинам з мовою. Більше про проєкт знає Марія Апрятова, завідувачка виставками Одеського муніципального музею особистих колекцій імені Блещунова. Марія, вітаю вас.
Вітаю вас.
Тож, яка основна мета проєкту?
Основна мета проекту буде створити простір для діалогу та запросити громадськість до рефлексії на тему мови як інструменту деколонізації без нав'язування конкретних ідей чи ідеологій. Бо 22-й рік став для нас не тільки визначним через повномасштабне вторгнення, а й через пробудження свідомості. І якраз, щоб створити умови для такого комфортного, безпечного, довірливого спілкування на цю тему, ми прийняли участь у грантовому проєкті, стали переможцями і будемо проводити цю виставку. Проходитиме виставка за адресою Польська, 19 з 1 по 20 серпня. Ми одні з 20 переможців з 8 областей України. І в Одеській області в нас є ще партнери по проекту. Партнерська локація буде проходити у міському саду. Її організує сім'я Дюка. І з 3 серпня вже на їх локації буде теж відкриття. Цей проект реалізується завдяки підтримки фундації Artists Support Ukraine and GO Port of Culture. І якраз можна буде подивитися твори цих митців, інсталяції, прийняти участь у дискусіях та навіть у терапевтичних зустрічах, завдяки яким можна пропрацювати свої блоки щодо переходу до української мови, перевмикнути свою білінгвістичну таку ситуацію, так, коли ми вільно спілкувалися двома мовами, але, як правильно написала одна з учасниць виставки, одну з них ми зараз хочемо забути.
Так, я трішки проанонсую події. От, власне, проєкт відкривається сьогодні і дискусію з філологинею Світланою Бондар. Ми часто запрошуємо Світлану до наших ефірів також в якості спікерки. Її дискусія називатиметься «Промова», про мову. І от саме слово «промова» виділена велика літера М, щоб було зрозуміло, що йтиметься суто про мову. Чи можемо проанонсувати деякі тези? Ви вже сказали про білінгва, про перехід на українську мову в такий ніжний і акуратний спосіб, без ламання через коліно. Про що ще може говорити Світлана, якщо, звісно, ви у курсі?
Але при цьому, як розповідала сама Світлана, важливо, що ми не будемо саме зосереджувати увагу, що це там солов'їна, співуча мова. А ми будемо спілкуватися про наболіле саме у нашому регіоні, про мовну політику, про передумови, про статус української мови, який тривалий час мав лише символічне значення, про болючий досвід подолання спадщини дискримінації, про цькування цієї мови. Тобто це буде саме праця з міфами, подолання цих міфів, штучності, вторинності і якраз можливість свідомо, як дорослі люди, поговорити на цю тему та знайти якісь для нас виходи, підтримку і дозволити нашій свідомості зростати у цьому напрямку.
Тож зі Світланою завжди варто подискутувати і послухати її думки. Вона цікава спікер на правду. І вона одна із тих людей, хто відстоює українську мову вже протягом багато-багато років саме в Одесі. А от 17 і 14 серпня, 2 дні, відбудуться терапевтичні зустрічі з Поліною Березюк, психологом-терапевтом, інструктором Mindfulness. І от у неї тема зустрічі – російськомовні українці, як перестати вагатися і почати вільно спілкуватися українською без сорому за помилки. Для кого саме ця дискусія? Бо 100% до вас прийдуть ті люди, які з вашої бульбашки ментальної, тобто ті люди, які вже перейшли на українську, які не соромляться помилок. Сподівайтеся, що завітають ті, хто ще соромиться?
Ми сподіваємося, що це якраз можливість попрацювати тим людям, для яких є якісь певні складнощі в усуненні своїх, можливо, внутрішніх суперечок, якихось, ну, всі ми, так кажучи, повинні зробити саме завдяки своїй внутрішній потребі важливий крок на подолання сорому, бар'єрів та просто почати змінювати нашу кодову ментальність і не дозволяти впливати на нас через нашу другу мову, так, через російську. І якраз ну, Поліна, вона дуже гарний, делікатний терапевт у цьому сенсі, дуже цікаво з нею працювати у письмових практиках. І для цього ми вас якраз запрошуємо реєструватися, бо, ну, групи будуть невеличкі, і можна буде попрацювати з користю для себе, для своїх до подолання мовних бар'єрів в безпечному середовищі за допомогою нашого терапевту, який це дуже гарно вміє робити.
Марія, наостанок про художню складову. Будуть представлені роботи українських художників, декого з них я перелічила на самому початку. Як, власне, буде вмонтовано от в ці такі дискусійні і практичні частини проєкту саме картини, саме художні твори?
Сама виставка складається з такого друкованого матеріалу, тобто це не твори, які написані так в єдиному екземплярі, це саме Ready for Print була виставка, але важлива частина її саме те, як ми її трактуємо, як ми її розуміємо. Для цього ми ці твори трошечки інтерактивом оформили, і можна буде як виконати деякі мовні вправи вже не на заняттях, а на експозиції музею. Можна буде відчути різницю у солі, там, де є дуже цікавий проєкт Ведути, який заснований на солі, яку, ну, є зараз дуже багато солей, але ми втратили нашу сіль, так, втратили її фізично втрат, стараємося її зберегти ментально, і тобто ми такі деякі інтерактивні частини додали до цієї експозиції і плануємо ще попрацювати як у темі каліграфії, у темі стовпів української абетки та тих сенсів, які вона несе у собі, тому що там Ольга Федорова та Кулана Світлинич якраз предоставили твори з каліграфічними вправами. Ми теж будемо вже під керівництвом мене як художника-каліграфа, музейної педагогині, зможемо виконати ці вправи і поекспериментувати вже з папіром та ручками в графічному плані виконав ці завдання. Отже, це буде досить цікава виставка, де можна подивитися, почути неймовірний плейліст сучасної української музики, виконати вправи, попрацювати з терапевтом. Та всіх запрошуємо з 1 по 20 серпня відвідати цей проект.
А на вихідних можна буде завітати, до речі?
Так, ми працюємо для відвідувачів з четвер, п'ятниця, субота, неділя з 11 до 17 години. І на вихідні саме плануються всі проекти, які стосуються графічних вправ та занять, а терапевтичні вправи у нас будуть щосереди. Як такий додатковий елемент саме для дорослої аудиторії.
Дякую. Дякую, Марія, за роз'яснення, за інформацію. Всіх запрошуємо до музею Блещунова на новий проєкт «Мовні вправи». Марія Апрятова, завідувачка виставками Одеського муніципального музею особистої колекції імені Блещунова, була на зв'язку з Live Studio. Дякую вам, що були з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.